Якщо ти не згоден мовчки терпіти холод і відсутність світла, значить, ти агент ФСБ? Влада вивела політику перетворення УПЦ на ворогів народу на новий рівень. Тепер агентами ФСБ називають уже не парафіян. Тепер так таврують усіх, кого потрібно швидко і брудно дискредитувати. У Хмельницькому люди вийшли на мітинг.
Причина проста.
Несправедливі графіки відключень електроенергії. У деяких районах світло дають лише на кілька годин. Мешканці вимагають відповіді. Вони звинувачують місцеву владу в корупції та непрофесійності. І як відреагували чиновники? Пояснили ситуацію в енергетиці. Показали план, як виправити проблему? Звісно, ні. Секретар міськради Діденко пішов звичним шляхом. Він назвав протестувальників парафіянами моспатріархату, а отже, за його логікою, агентами ФСБ. Після скандалу, що розгорівся, Діденко оперативно видалив свій допис із Фейсбук. Але було вже пізно. Пост розійшовся місцевими пабліками, щоправда, вже без знущальної картинки. Чому він узагалі це написав? Відповідь проста. За останні роки влада за підтримки ЗМІ зробила з парафіян УПЦ зручний образ ворога. Тепер це універсальний ярлик. Потрібно когось очорнити – називай моспатріархатом. Логіка гранично цинічна. Якщо ти не готовий мовчки терпіти холод і відсутність світла, значить, ти не патріот, ти ворог. У соцмережах хмельничани обурилися. Я так зрозумів, що всі, хто не згоден із діями влади, усі ФСБ і КГБ. Дуже зручне виправдання для влади. У нас в Україні або терпіли, або ФСБ. Зручненько придумали. Така кількість людей і всі ФСБ в одному місці? Хто в це повірить? Так, жінки з маленькими дітьми – це саме ФСБшниці, а їхні діти – боси ФСБ. Вибачаюсь, а до чого тут УПЦ МП? Люди що, виходили з табличками «Ми з УПЦ МП»? Чи там були священники? Які ж люди тупі! Невже ніхто не розуміє, що Діденко просто перевів стрілки з відключень світла на УПЦ МП? Що ви несете? Ви що, мила об'їлися? Який бред собачий? Яка ФСБ МП? До чого тут віра? Питання ж у світлі. З огляду на те, як обленерго і місцева влада геноцидять хмельничан, саме вони є агентами ФСБ. Що-що? Воно головою вдарилося? У нас тепер усі, хто проти корумпованої влади, служать рашці? Підла сволота. Хто насмілився говорити, той шпигун слеш ФСБ слеш зрадник і взагалі недолюдина.
Коли кажуть, що при владі фашисти, можливо, сьогодні, станом на 2026 рік, у цьому є певна доля правди, на жаль. У коментарях значно жорсткіша реакція. Люди чітко показують: українці не настільки дурні, як вважають нахабні чиновники. Пропаганда про агентів ФСБ з УПЦ їм більше не заходить. Система дає тріщину.